Друзі, всім привіт! Як завжди, радий бачити вас на каналі. І ми продовжуємо говорити про воду. В минулому ролику ми обговорили такі пункти, як які форми вологи в ґрунті присутні, які для нас з точки зору вирощування рослин самі цінні. Поговорили про що таке накопичення вологи і що таке утримання вологи. Я пояснив, чому це не синоніми. Ми поговорили про те, як вологу, яка для нас з опадів атмосферних прийшла в ґрунт, конденсувалася, як можна її утримати. Там цікава інформація для того, щоб більш ширше розуміти картину того, про що я розповідатиму сьогодні, раджу вам передивитися попередній ролик, там багато корисної інформації, я вам за це буду тільки вдячний. Повторююся неодноразово, що ми займаємось технічним супроводом, тобто якщо у вас є на полі якісь проблеми, які ви хотіли би вирішити, з радістю в міру своїх можливостей буду готовий вам допомогти. Внизу під відео буде закріплений мій контакт. Пишіть месенджери або телефонуйте напряму. Сьогодні ми продовжуємо говорити про воду. Вода – це самий цінний ресурс взагалі для формування всього живого, що ви бачите навколо себе. І так само, коли я говорив про будову клітини, що рослина, по суті, це повністю водний простір, який ніде не розривається, тому що ми знаємо, що вода з'єднує по провідним тканинам, потім розходиться в черешки і далі між клітинами вже передається по плазмодесмам, тобто по каналам. І так само рослина з'єднана вологою по міжклітинному простору. А тепер ви уявіть, що все, що знаходиться навколо нас, також з'єднано водним простором, який не переривається. Є волога всередині ґрунту, тобто ґрунтові води, глибокі, артезіанські, інші форми, не грає ролі. Потім є волога в верхніх горизонтах, є волога в атмосферному повітрі, є волога в вищих шарах атмосфери, як от хмари, які ви бачите. Чому вони піднімаються? Тому що водяна пара легша, ніж саме повітря, там приблизно на 40%. Легше, тому вона і піднімається з теплими потоками вверх. І все це – це необмежений водний простір. Розуміння цього в більш широких масштабах дозволяє нам виявляти закономірності того, як ми можемо з цим працювати для того, щоб цю вологу зберегти і ефективно використати рослиною. Тепер, що буде в сьогоднішньому відео? В сьогоднішньому відео ми поговоримо по двом пунктам. Перше – це зменшення непродуктивних втрат вологи, і другий пункт – це підвищення ефективності використання вологи самою рослиною. І тому починаємо, я, як завжди, буду доповідати голосом. Зменшення непродуктивних втрат вологи. Ми знаємо, що з суші, з території суші, волога може втрачатися безпосередньо з ґрунту або в процесі транспірації рослинами. Ми знаємо, що для рослини волога в першу чергу це антифриз і транспортний агент. Тому що всі елементи для того, щоб вони могли розійтися по рослині, все це відбувається за рахунок води. Вода – це транспорт, за рахунок транспірації кореневого тиску здійснює перенесення елементів живлення по рослинам, ну тобто по частинам рослини. Ми це розуміємо. І плюс до того пам'ятаємо, що випаровування вологи, тобто перехід її із рідкого стану в пароподібний, це дуже енергозатратний процес, який відбирає на себе теплову енергію, відповідно, рослина за рахунок цього охолоджується. В нас це працює схожим чином, організм виділяє піт, піт випаровується, відповідно, температура тіла понижується.
Розуміємо, для того, щоб з поля втрачалася менша кількість вологи, ми повинні забезпечити менше нагрівання цього самого поля. Ця тема дуже широко зараз обговорюється, того на ній особливо зациклюватися не буду. Але коротко все-таки розкажу, що ми знаємо, що темна поверхня притягує багато світла, світла поверхня відбиває багато світла. Як, наприклад, чорне поле поглинає 95% світла, яке на нього приходить, 5% лише відбиває. Поле, яке повністю покрите снігом, на виворіть. 95% світла снігом відбивається, лише 5% поглинається, тому сніг, відповідно, тане дуже повільно. Коли ми говоримо за звичайний період, коли не засніжений, ми розуміємо, що чорне поле, воно, як правило, прогрівається швидше, запускається швидше, тобто фізична стиглість і біологічна настає раніше, але при цьому за рахунок свого прогріву швидко відбувається процес випаровування і втрати вологи. Наше завдання – це забезпечити ґрунт від цього, від втрат вологи. Нам потрібно покрити його правильно, як думаю, ви здогадалися, це мульча. Мульча чим корисна? Тим, що вона світла і вона частину сонячної радіації, яка приходить на поле, просто відбиває. Цим самим зберігаючи ґрунт від перегріву і від випаровування надмірної кількості вологи. Крім того, ми розуміємо, що зараз є цілі технології, які побудовані за цим принципом і з точки зору насичення вуглецевою базою, і з точки зору збереження вологи. Ми знаємо такі технології, як, наприклад, no-till, коли пожнивні рештки всі залишаються на поверхні, або, наприклад, технологія strip-till. Хто дивився мої ролики, він знає, що я більш схильний до технології strip-till, тому що при ній обробляється лише 20-30% поля, відповідно 70-80% залишається нетронутими, тобто їх ніхто не чіпає, вся ця мульча закриває ґрунт. Але коли ми говоримо про вирощування культури, ми звертаємо увагу не лише на воду, вірно, у нас ще є величезний ряд факторів, який важливий для вирощування культур. І тому strip-till технологія з точки зору інших факторів, які необхідні, вона більш пластична і більш пристосована для сьогоднішніх умов господарювання. І тому strip-till технологія назавжди. <laughs> Ну, не назавжди, <laughs> звісно, але я її вважаю, що вона більш, все-таки продуктивна технологія. І тому залишаємо мульчу на поверхні ґрунту, відповідно, зменшуємо розігрівання і втрати вологи непродуктивні. Крім того, велику користь приносить не лише з точки зору збереження вологи, а й з точки зору розвитку самого ґрунту, це посів покривних культур. Коли поле вільне від основної культури, наприклад, після збирання зернової групи, яка йде, наприклад, під яру культуру, тобто, ну, наприклад, візьмемо після пшениці, яка переходить під кукурудзу, то в нас поле від середини літа і аж до весни, по суті, залишається без покриву. А ми знаємо, що рослина – це основний регулятор біологічної активності ґрунту. Це поле, звісно, може бути покрите стерньою певний час і зберігати його від втрат вологи. Але якщо ми використаємо, наприклад, покривну культуру, то ми зможемо не лише зберегти вологу, а й її накопичити. Тому що в процесі свого розвитку покривна культура буде Транспірувати, насичувати поверхневий шар оцей приземний повітря вологою. Ця волога буде конденсуватися, перевикористовуватися, і тоді, коли ми заробляємо оцю покривну культуру, всередині організму рослини величезна кількість води. І ця волога знову ж таки насичує ґрунт. Тобто мульчування ґрунту і використання покривних культур значним чином зменшує непродуктивні втрати вологи ґрунтом. І це важливо враховувати і дуже корисно це включати в систему вирощування культур, особливо з точки зору покривних культур, тому що покривна культура, крім збереження і накопичення вологи, займається регуляцією біологічних процесів в ґрунті, структуризацією ґрунту, накопиченням вуглецевої бази з проблема з якою є в багатьох зараз господарствах, відповідно, це потрібно накопичувати. Крім того, сюди ж можна віднести якість самого посіву. Розуміємо, якщо на полі є просіви, то в нас на полі створюються так звані камфорки, де ґрунт голий, він не закритий культурою, там швидко підвищується температура за рахунок того, що ґрунт велику кількість енергії поглинає, і все в оцих от зонах починає волога просто вижарюватися. І тому, відповідно, якість посіву повинна бути якомога вище. Просівів на полі повинно бути мінімум. Чим менше, тим краще. Тепер переходимо до другого пункту, це підвищення ефективності використання вологи самою рослиною. В залежності від водного режиму кожного поля, чи кожного господарства, в залежності від ґрунтово-кліматичних умов, ми розуміємо, що нам доступна Х кількість вологи. Ми знаємо, що ми збираємось висівати якусь культуру. Візьмемо для прикладу, я знаходжуся на ячмені, візьмемо для прикладу ячмінь. Якщо зона із недостатнім вологозабезпеченням і ми вирішуємо посіяти 6 мільйонів густоти на гектар, ми автоматично розуміємо, що в нас рослини будуть страждати від шаленої конкуренції за вологу як ресурс для свого існування. І тому підхід до густоти посіву – це дуже важливий. Неодноразово я чув від агрономів таке, що густота посіву – це мистецтво. На це потрібно звертати увагу. Наприклад, здорова рослина, транспіруючи, випаровує менше вологи, ніж дві слабких рослини. І тому виходимо з того, що краще дві сильні рослини, ніж чотири слабких. За рахунок того, що рослина здорова, в неї протікає фотосинтез, в неї транспірація відбувається потрібним чином, вона здатна сформувати свій мікроклімат. І тому, відповідно, густота посіву – це дуже важливий фактор, тому що вода – це обмежений ресурс. Чим більше організмів, яким вона потрібна, тим більше, відповідно, рослини від цього будуть страждати. І може бути ситуація, яка часто на півдні трапляється, це коли посіви знаходяться в оптимальному стані досить тривалий час, тільки починається літня спека, і вони буквально за 2-3 тижні згорають в сіно. Тоді немає ні білка, ні натури, нічого. Ну, загалом розуміємо, що якості зерна тоді немає. Підходимо до густоти посіву правильно в залежності від водного режиму ґрунту і від ряду факторів, про які я також розповідав в одному із відео, конкретно про підбір густоти посіву озимих зернових. Посилання на це відео я залишу в описі під роликом.
Тепер, знаючи густоту, тобто кількість рослин, яка може себе реалізувати при конкретному водному режимі, ми повинні забезпечити те, щоб рослина цю воду могла взяти. І тут ми починаємо говорити про кореневу систему. Неодноразово говорив, коренева система – це базис формування врожаю. Якщо в нас є густота, повинна бути зона живлення, яка забезпечить рослину і вологою, і елементами живлення мінерального походження, і органогенними елементами, такими як, наприклад, кисень, водень чи вуглець, що дуже важливо і часто виступає лімітуючим фактором. І тому, чим вона потужніша, тим краще. Працювати з розвитком кореневої системи починаємо ще з протруювання. Коли ми говорили про захист посівів, я казав, що протруювання – це перший бар'єр захисту проти хвороб. Коли ми говоримо про кореневу систему, протруювання – це знову ж таки перший інструмент, за рахунок якого ми впливаємо. Неодноразово на своїх полях я перевірив, результати я показував на полях. Використання різних біологічних продуктів сприяє тому, що рослина з самого початку свого онтогенезу починає розвивати кореневу систему. Я говорив на прикладі такого продукту, як Radifarm. Я ним користувався тривалий час, ефект просто шалений. Цей препарат змінює вектор, рослина з самого початку починає формувати потужну кореневу систему. Далі вже в розвитку її, тобто в її онтогенезі, ми починаємо включати інші інструменти. Наприклад, балансуємо щільність ґрунту, про що я також розповідав на прикладі ячменю. Ось це, до речі, також ячмінь, на якому ми за рахунок щільності ґрунту сприяли тому, щоб розвивалася коренева система. Тут було дуже м'яко, ми прикотили, ущільнили ґрунт, збільшили контакт, коренева система почала розвиватися. Тобто робота з кореневою системою, використовуючи різні інструменти, це і біологічні продукти, і продукти при протруюванні, і агротехнічні методи, повинна бути націлена на максимальну поглинальну поверхність кореневої системи. Для того, щоб вона цю вологу, яку ми її вже виділили, вона могла потім поглинути і елементи живлення також. Тому розвиток кореневої системи – це немаловажливий фактор. Наступний фактор, яким ми впливаємо на ефективність використання вологи рослиною, це напрямок посіву. Я багато разів розповідав про напрямок посіву, я не можу зрозуміти по ці пори, чому багато хто нехтує цим агрономічним прийомом. Я багато разів про це говорив, але коротко зараз повторюся. Є закономірності для різних культур, в якому напрямку вони повинні висіватися. Якщо я стою на ячмені, я автоматично розумію, що зернова група повинна висіватися у напрямку схід-захід. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб культура, коли сонце знаходиться опівдні і його радіаційне навантаження близьке до максимуму, вона рядками закривала сусідній рядок. Рядок затіняє рядок, і загальна температура масиву тоді не підвищується. Значне підвищення температур спостерігається в верхньому ярусі рослин і в передніх рядках, які сприймають найбільше радіаційне навантаження. Весь інший масив не підвищує свою температуру так сильно, тому що він закритий рядком, який знаходиться попереду нього. Я неодноразово згадував про свій досвід, коли пшениця була посіяна у напрямку північ-південь, вона була вимушена ховати листки всередину рядка так, що міжряддя проглядалося навіть при колосінні, коли колос уже стояв.
І на неї був наскільки сильний восковий наліт, що вона вся була сиза, аж блакитна. Багато хто з вас скаже, що це нормальний колір для пшениці. Я з вами згоден, але частково, тому що це вже залежить від зони, від радіаційного навантаження і ще ряду факторів. А от, наприклад, пшениця, яка була посіяна через лісосмугу, але вже в правильному напрямку, схід-захід, там навіть у фазі трубкування вже не було видно міжряддя. Тобто радіаційне навантаження було менше, рослина спокійно розкривала листя у міжряддя і, відповідно, вона створювала мікроклімат. А мікроклімат вона створювала за рахунок того, що там відбувалася транспірація, кількість вологи в цьому шарі в ярусі рослин була більша, а ми знаємо, що вологість повітря при підвищенні вологості, транспірація зменшується. Відповідно, рослина тратить менше вологи для того, щоб охолодити себе. І це також відповідний прийом для того, щоб вберегти вологу. Тому що коли вона висівається в напрямку північ-південь, там вологи немає. Сонце пропікає міжряддя, вся волога просто тікає в атмосферу. Якщо сіємо зернову групу в напрямку схід-захід, відповідно, ми не втрачаємо ось цю величезну кількість вологи і зберігаємо її в масиві. Якщо ми говоримо про такі культури, наприклад, як кукурудза або соняшник, там зовсім інша історія. Ми пам'ятаємо про їхнє походження і знаємо, що вони із субтропіків, і вони вже дуже сильно залежні від радіаційного навантаження. Їх потрібно висівати навпаки, в напрямку північ-південь, для того, щоб вони могли розкривати листя у міжряддя, що кукурудза, що соняшник, щоб поглинати більшу кількість фотосинтетично активної радіації. Це дуже важливий фактор, на який також потрібно спиратися. Але тоді ми не маємо таких проблем із запіканням по наступній причині. Все одно вони розкривають листя в міжряддя, а навпаки, а не ховають його в рядку, як це відбувається із зерновою групою. І ми знаємо, що переважна більшість напрямків вітру – це північний і південний. Це самі такі глобальні напрямки. Є ще локальні, які в залежності від схилової поверхні, в залежності від того, там є водойма, нема водойми, вони формуються локально. Але основні північ-південь. І коли в нас посіяно кукурудза або соняшник в напрямку північ-південь, вітер проходить через рядки і зменшує температуру. Самий простий приклад, який наводив мені мій наставник, це спекотний безвітряний день, і коли тобі буде комфортніше їхати на велосипеді чи на мотоциклі. Ну, зрозуміло, що на мотоциклі. Але не за рахунок того, що на велосипеді треба крутити педальки, і ти швидко швидко починаєш потіти, і ти заморюєшся швидко, а за рахунок того, що вітер із низькою вологістю, він випаровує піт, який на тобі виділяється, і відповідно зменшує твою температуру по аналогії із транспірацією у рослин. І того, відповідно, коли вітер проноситься через рядки, які посіяні в правильному напрямку, відповідно, він зменшує температуру самого масиву, і тоді посіви не так вигорають. Тобто сама фізіологічна особливість тої чи іншої культури говорить нам про те, в якому напрямку її краще висівати. І тому, підсумовуючи з того, що я сказав по другому пункту, ми розуміємо.
Визначаємось із густотою, знаючи водний режим вашого регіону. Далі визначаємось із вектором розвитку, який повинен бути спрямований на користь кореневої системи для того, щоб максимально і в горизонтальній, і вертикальній проекції збільшити поглинальну здатність рослини, для того, щоб вона могла брати цю воду і елементи живлення. І далі також працюємо вже по мірі розвитку рослини із розвитком її кореневої системи. Плюс до того напрямок посіву грає важливу роль для формування мікроклімату, а вже мікроклімат грає важливу роль для втрати вологи, продуктивно або непродуктивно, в залежності від того, наскільки оптимально були виконані всі вищесказані, тобто пункти. Тепер ми підбираємось до самого цікавого. Багато хто з вас знає, що таке транспіраційний коефіцієнт – кількість вологи, яку необхідно витратити рослині на формування 1 грама сухої речовини. І для всіх культур він виражається в діапазоні. От, наприклад, для зернової групи в середньому від 400 до 500, кукурудза 200-250, соняшник там 470-570. Тобто це завжди діапазон. І рослина може використати або менше, або більше вологи для того, щоб сформувати 1 грам сухої речовини. Відповідно, наше завдання створити такі умови, щоб рослина використала менше, адже це пролонгує використання тієї вологи, яка в нас наявна в ґрунті. Що для цього потрібно робити? В першу чергу потрібно займатися балансуванням елементного складу ґрунту. Рослина повинна мати все, що їй треба, під руками, щоб вона не лізла дуже глибоко, а просто все раз, два, три, тудух, зібрала пазл і відправила молекулу далі. Тоді вона ділиться, розвивається і робить все, що їй необхідно. Якщо умовно моделюємо ситуацію, рослині не вистачає якогось елемента. Вона ж повинна розвинути кореневу систему, прогнати її в глибші або ширші горизонти для того, щоб збільшити поглинальну поверхню, потім його поглинути, за рахунок транспірації прокачати більшу кількість води, тому що концентрація цього елемента мала в розчині. Відповідно, все це енергозатрати. Крім того, ми знаємо, що рослини здатні синтезувати одні елементи із інших, але це також дуже затратно. І вона витрачає час, енергію, загалом ті ресурси, які в нас не завжди є в наявності. Ми ж розуміємо, що з наростанням сонячної активності нам все менше і менше припадає часу для того, щоб впливати на розвиток рослини. Відповідно, коли в рослини все є в необхідному доступі, вона тоді все це поглинає одразу, і транспіраційний коефіцієнт її зменшується, тому що їй не потрібно проганяти більшу кількість води із меншою концентрацією елементів. А вже як збалансувати елементне живлення і як підвищити доступність елементів, тому що ми знаємо, що в ґрунті всі елементи є, питання лише в доступності, я вже розповідав у відео, яке називається «Катіонно- аніонний обмін рослин». Я розповідав про всі нюанси і всі інструменти, які в нас наявні для того, щоб підвищити доступність елементів в ґрунті. Хто не дивився, повірте, там дуже цікава інформація, я вам буду дуже дякувати, якщо для вас вона буде корисною і цікавою. Тобто розуміємо, балансування елементного складу, і сюди відносяться не лише мінеральні елементи, а й органогенні елементи також, це кисень, це водень і це вуглець, що дуже важливо.
Забезпечує рослину всім необхідним, і тоді транспіраційний коефіцієнт у неї зменшується. Плюс до того використання всіх тих факторів, які я назвав, тобто формування мікроклімату за рахунок густоти і напрямку посіву, зміна вектора розвитку на користь кореневої системи, все це призводить до формування здорової рослини. І як казали, успіх країни – це успіх кожного громадянина, повірте, так само успіх поля – це оптимальний розвиток кожної рослини окремо. Краще мати одну розвинуту, ніж 2-3 слабких. Повірте, це гарантовано, це вже перевірено не один раз і не тільки мною. І тому з усього вище сказаного мораль. Так само, як ми підходимо до вирощування культури з точки зору забираємо проблеми, потім керуємо розвитком, так само ми підходимо до використання вологи. Зразу забираємо проблеми, тобто непродуктивні втрати вологи, тобто використовуємо мульчування, правильна технологія, використання покривних культур і все в цьому дусі для того, щоб зберегти вологу, яка в нас вже є, і по можливості накопичити іще. І далі вже починаємо використовувати ефективно ту вологу, яка в нас наявна за рахунок керування розвитком рослини. Куди відноситься протруювання для зміни вектору розвитку кореневої системи, підбір густоти посіву, підбір напрямку посіву, впливання на розвиток рослини в процесі її онтогенезу, балансування елементів живлення для зменшення транспіраційного коефіцієнта, і все це в підсумку призводить до того, що рослина витрачає воду менше і ефективніше, ніж якби цього всього не робити і не звертати на це увагу. Це все, що я хотів сказати з цієї теми. Якщо у вас є якісь додаткові запитання, або, можливо, я для вас можу бути чимось корисний, ВКонтакті є мій телефон, можете телефонувати. Якщо вас щось цікавить по частині вирощування культур і ви хочете побачити це у відеоформаті, можливо, просто пишіть теми, які хотіли би ви почути. А наступний ролик у нас буде про ріпак. Всім вам дякую за увагу. Сподіваюсь, інформація для вас була цікавою, тому що для мене вона була мега цікавою. Якщо для вас також, а якщо ще й корисною, то я вам буду дуже сильно вдячний. Реагуйте на відео, ставте лайки або дизлайки, підписуйтесь обов'язково на канал, щоб не пропускати нові випуски. Пишіть коментарі, якщо я можу для вас бути чимось корисний, мій контакт закріплений в описі під відео. Ще раз всім дякую. До зустрічі в наступному ролику.